Друзі, вітаю на OBOZ.TALK. З вами Фаїна Василенко. Як завжди, говоримо про найважливіше в Україні та світі. Нині говоримо на політичні теми, бо мій гість – це Євген Магда, політолог, історик, журналіст та директор Інституту світової політики. Рада вітати вас. Слава Україні!
Героям слава, пані Фаїно, добрий день.
Пане Євгене, пропоную розпочати от з яких новин. Одразу на стрічках дві новини мене зацікавили, які стосуються строків завершення війни. Перша новина. Війна може закінчитись через сто сім днів або ж до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року. І це повідомлення з Верховної Ради України. Федір Веніславський, народний депутат, говорить про це, і він дає пояснення, говорить, що це його особиста думка, це не заява від парламенту, звісно, ні. Він бачить це так. Мовляв, стратегічно війна в глухому куті, жодна зі сторін не просувається, і лише якісь тактичні зміни, але стратегічно все стоїть на місці. В переговорному процесі теж стоп, і зустріч Трамп, Зеленський, Путін неминуча, каже Федір Веніславський. І зрештою він прив'язується до візиту Путіна до Китаю, говорить, що там, мовляв, диктатор Путін отримав від Сі таку настанову, що треба завершувати війну. Чи погоджуєтесь ви з такою думкою? Чи є у вас відчуття, пане Євгене, що дійсно ця війна може або дійти завершення, або стати на якусь заморозку вже до кінця цього року?
Ми маємо для себе чітко зрозуміти, що ми передбачаємо під словосполученням завершення війни. Якщо це призупинення бойових дій, то так, це вірогідний сценарій. Якщо м, більш, я б сказав, е, якісь драматичні дії, то якийсь мирний договір, то я дуже сильно сумніваюся. Я думаю, що пан Веніславський би сильно виграв від того, від своїх прогнозів, якби він сказав, що якщо мій прогноз не справдиться, я напишу заяву про складання депутатських повноважень. Це був би сильний крок, і він би додав авторитету своїм словам. Але поки що, ну, я такого не чув. Тому я думаю, що прогнозів на цю тему багато, бо очевидно, що війна подобається тільки її паліям, які її розпалили, але, ну, гадати на кавовій гущі чи на заявах народних депутатів я б не хотів.
Зрозуміла. Ну і, власне, ще одна заява про терміни завершення війни вже пролунала з-за океану. Скотт Бессент, міністр фінансів Сполучених Штатів Америки, говорить, що війна може закінчитись через шістдесят або дев'яносто днів. У нього такі терміни – два або три місяці. З чим він це пов'язує? Він говорить, якщо Європа зробить свій внесок у скорочення доходів від російської нафти, то війна в Україні завершиться або через шістдесят, або через дев'яносто днів. Мовляв, він перекладає цю відповідальність в руки європейських партнерів. Мовляв, якщо вони відмовляться від російської нафти, тоді війна закінчиться. Знову таки, як розуміти його заяву? Це популізм чи щось більше?
Давайте тоді ми почекаємо хоча б того, щоб українська влада припинила прокачування нафти через власну територію російською на територію Є С, і від цього вже можна про щось говорити. Я усвідомлюю, що ну, тут до певної міри замкнене коло. Трамп вже не просто так, і члени його команди закликають е, припинити купувати російську нафту, бо вони хочуть, щоб купували нафту американську. Це ж не секрет. І тому ну, треба робити відповідні висновки.
Та, ну і, власне, з схожою заявою про нафту і про покупців нафти вийшов сенатор Ліндсі Грем. Я лише нагадаю глядачам, от буквально в липні ми обговорювали законопроект Ліндсі Грема, який передбачав там п'ятисотвідсоткові мита для покупців російської нафти. Вже забули за той законопроект, вже забули, поховали, ніхто вже про нього не говорить. Зараз уже в повітрі нові тези, мовляв, Європа має відмовлятись. Так от Ліндсі Грем говорить, що а, мають відмовитися Словаччина та Угорщина від покупки от російської нафти. І е, говорить, що інакше будуть наслідки. Знову таки, це продовження е, ці, цієї риторики, яка зараз звучить у Вашингтоні, що європейські покупці відповідальні за війну.
Це продовження того, що у Дональда Трампа немає плану завершення бойових дій між Росією та Україною, який би передбачав лідерство з боку Сполучених Штатів. Це достатньо очевидно і, мені здається, не підлягає жодним сумнівам. Тому шукати якісь інші варіації, ну, я думаю, просто великого сенсу немає. Давайте ми на це будемо дивитися тверезо, давайте ми на це будемо дивитися об'єктивно і розуміти, що перед нами, ну, стоять виклики, які пов'язані з майбутніми проміжними виборами у Сполучених Штатах, де е, під час цих midterms будуть обиратися третина сенаторів і е, всі члени Палати представників, низка губернаторів. І тому ми заяви в річищі позиції Дональда Трампа, прагнення розшифрувати Дональда Трампа, ми будемо бачити знову і знову.
Пане Євгене, а чи очікуєте ви якихось реакцій від представників Словаччини чи то Угорщини на цей рахунок? Тому що та, звучать ці заяви, мовляв, ви відмовляєтесь, відмовляєтесь. Чи будуть якось ці країни виходити на діалог, чи будуть, можливо, виторговувати для себе якісь вигідні умови, чи ні, чи продовжать співпрацювати з Росією?
Вони вже встигли свого часу виторгувати собі умови з Європейською комісією на право купувати російську нафту, наголошуючи на тому, що у них немає портів. Ну, наскільки я пам'ятаю, в Чехії теж немає портів морських, але це не завадило Чехії відмовитись. Тобто, ну, насправді, знаєте, є відома приказка: хто хоче, шукає можливості, хто не хоче, шукає причин. Для е, Фіцо і для Орбана, ну, очевидно, є своя логіка. У Орбана вона передвиборча, для Фіцо це логіка поствиборча. І він, ну, обидва ці політики, вони, як на мене, шукають можливості бути, ну, я б сказав, знаєте, на кожному весіллі нареченими. Тобто вони хочуть і купувати російську нафту за політично визначеною ціною, я думаю, це не секрет, наявність такої політично визначеної ціни, і е, продовжувати бути членами Є С і НАТО. Ну, це логіка, звичайно, в принципі, зрозуміла. Інше питання в тому, наскільки вона правильна.
Пане Євгене, ще маємо новини з Вашингтона. Держсекретар Рубіо вийшов із повідомленням, що, ймовірно, наступного тижня Володимир Зеленський і Дональд Трамп матимуть зустріч у Нью-Йорку. Так дуже загально анонсували цю зустріч, мовляв, будуть обговорювати мирні ініціативи. Як ви бачите, чи ця зустріч стане такою собі альтернативою оцього тріо, яке не відбулося, Трамп, Зеленський, Путін, чи про що вона може бути?
Я думаю, що ця зустріч зможе насправді бути... Ну, з одного боку, ми маємо констатувати, що Володимир Зеленський і Дональд Трамп зустрічаються достатньо часто, і це в нашому випадку добре, тому що вони, ну, є фактично е, такими, що дійсно, ну, так чи інакше постійно перебувають в контакті. Але розраховувати на якийсь прорив, ну, знаєте, е, у Трампа все і його команди все те, що називається суперлятиви. Тобто найкраща зустріч, неймовірний прорив, е, приголомшуюче досягнення. Але коли ми це роздивляємось впритул, то ми бачимо, що це досить часто бульбашка, і бульбашка, яка спрямована, ну, насамперед на е, позиції політичні для того, щоб показати, що ті чи інші, ну, представники, вони тримаються е, політичних вимог і, ну, в принципі, більше нічого. Тобто це логіка, яка, ну, як на мене, достатньо, достатньо складна і хибна.
Та, на жаль, у багатьох були сподівання, що Дональд Трамп зможе внести якийсь конструктив і якось зрушити з місця переговорний процес, але насправді так, все залишилося лише за цими заголовками. Чудовий хлопець, чудова розмова, гарний політик, там ще щось. Тобто лишилися лише оці трактовки, трактовки Трампа. А, як ми знаємо, ще Дональд Трамп цього тижня полетить до Великої Британії разом із Меланією Трамп та з першою леді. Це буде кількаденний візит, там буде і зустріч з Кіром Стармером, і короля вони відвідають, і буде представники бізнесу, буде Трамп з ними зустрічатись. Чи варто очікувати, що щось буде про Україну? Чи це буде виключно Вашингтон-Лондон, от, от цей трек?
Буде про Україну, я думаю, що е, інакше, якби не було е, загальної інформації про те, що буде, е, то е, Володимир Зеленський не став би говорити, що він покладається на Кіра Стармера в своїх надіях, що той зможе переконати американського президента займати більш активну позицію в питанні завершення російсько-української війни. Але те, що буде про Україну, і те, що буде досягнено, ну це все-таки, як кажуть в Одесі, дві великі різниці. Тому що е, з одного боку на Стармера, як на мене, тиснуть обставини внутрішньополітичні, тому що позиції лейбористів достатньо хиткі, і е, вони опинилися в парадоксальній ситуації, коли, прийшовши до влади після понад десятирічної перерви, вони, ну, поки не демонструють якоїсь переконливої внутрішньої політики. Так, е, ясно, що є зовнішні виклики, ясно, що е, Британія як ядерна держава, вона намагається після Брекзиту відігравати власну таку більш активну роль, але все ж таки ми розуміємо, що для переважної більшості держав внутрішня політика відіграє більше значення. Я все-таки, попри те, що між Стармером і Трампом непогані відносини, і вони, ну, ведуть такий достатньо інтенсивний діалог, і британський прем'єр брав участь і в цих зустрічах коаліції охочих, і, власне, виступив серед її ініціаторів свого часу, але розраховувати, що, ну, от, Трампа можна буде легко переконати. У Трампа немає чіткої позиції. Я не знаю, як називається ця психологічна особливість. Ну, давайте пригадаємо, перед зустріччю Трампа з Путіним на Алясці європейські лідери і Володимир Зеленський влаштували такий кол з Трампом і наголошували на тому, що потрібна, потрібне перемир'я, правда? А потім Трамп і Путін прилітають до Анкоріджа і там домовляються, що потрібна велика зразу угода, а не перемир'я. І ну, ми опиняємось в достатньо дивній ситуації. Тобто Трампу говорили, говорили, переконували. Я е, розумію, що процес е, приборкання чи переконання Трампа, він достатньо складний, це достатньо очевидно. Але ж, ну, як нам з цього виходити і як е, до, до цього достукатись, поки що, мені здається, мало хто знає.
Да, мені, знаєте, видається так, що після кожної зустрічі всі відчувають якесь потепління, нібито Трамп вже і Росію агресором назвав, там після кожної заяви всі якось так вдихають повітря, але потім знову він щось заявляє або повністю ігнорує те, що відбувається, і, і, і всі знову розчаровуються, знову видихають.
Я б не перебільшував те, що Трамп назвав Росію агресором, тому що це прозвучало в контексті бойових дій. Він е, оперував там цифрою вісім тисяч. Я, чесно кажучи, думаю, що вона, можливо, і наближена до е, дійсності, бо, ну, що-що, а збирати дані про втрати на чужій війні е, багато розвідувальних служб навчилися. Але, е, попри це, я б все-таки говорив про, е, ну, все ж таки те, що це не, знаєте, е, якщо він говорить А агресор, то він має говорити С санкції. А цього на сьогоднішній момент немає.
Так, це правда, на жаль. Е, ще хотіла поговорити з вами, пане Євгене, про події, які буквально от на території сусідньої Польщі відбуваються. Минулий тиждень був тижнем, коли ми говорили про Польщу і дрони над країною, але от знову з'явилась напередодні новина, що знешкодили дрон, який літав над резиденцією президента та прем'єра. Вже навіть затримали підозрюваних, хто піднімав цей дрон. Як відомо, це громадянка Білорусі та громадянин України, і поки що їм інкримінують, закидають не шпигунство, не якісь розвідувальні дії, а всього-навсього порушення там оцих Піднімали вони простір повітряний, піднімали безпілотний апарат без дозволу. От. Але до того вже так почалися розмови, можливо, це теж щось з боку Росії або з боку Білорусі, поки не було офіційної заяви. Тим не менш, оці дрони над Польщею та відсутність відповіді Росії, які були минулого тижня, маю на увазі, як ви бачите, чи дають вони Путіну можливість продовжувати оцю агресію, продовжувати отакі нальоти і знову-таки виходити сухим з води?
Я думаю, що після подій минулого тижня зробили свої висновки і представники НАТО, і представники Росії. Росія не випадково обрала Польщу як об'єкт для подвійного удару, бо цей удар і інформаційний, і удар за допомогою безпілотників. Е, і я б сказав, що е, атака безпілотників з розкручуванням того, що це удар е, по аеродрому Ясьонка, який є, ну, планувався, е, і багато чого, через який доставляються військові вантажі для України. І е, поки що, ну, я б сказав, що в політикумі е, не досягнуто е, своїх цілей Росією. Але в польському суспільстві ми бачимо, що понад половина е, представників польського суспільства не готові захищати державу зі зброєю в руках. Е, значна частина тут, е, я б сказав, що ті, хто, е, ну там, ті таблички такі різнокольорові, які минулого тижня ходили, це не соціологія жодною мірою, це моделювання. І тут е, не можна говорити, що поляки покладають провину зразу за ці удари на українців. Тобто соціологічно це тільки на цьому тижні, то і наступному можна робити якісь заміри, бо така природа е, соціології, ну, власне, громадської думки. Але можна говорити про те, що в Польщі наростають е, скепсис щодо українців з одного боку. З іншого боку, я так розумію, що е, операція «Східний вартовий», яку оперативно розгорнула НАТО, це була домашня заготовка е, до навчань «Запад двадцять двадцять п'ять», де е, в такий спосіб е, літаками сучасними і зенітно-ракетними комплексами країни НАТО підсилюють позиції е, польськ-, війська польського. Але в будь-якому випадку ніхто не знімає е, з порядку денного модернізацію сил протиповітряної оборони за рахунок е, українського досвіду, мобільні вогневі групи і інше, інше, інше. Тобто таких, таких речей достатньо багато. Тому е, давайте ми будемо в цьому сенсі, я б сказав, реалістами і будемо розуміти, що Польща не тільки наш е, партнер, але наш стратегічний тил. І ми маємо теж докладати зусиль до його захисту, і, відповідно, те, що українські військові вирушать до Польщі передавати свій досвід, це в даному випадку плюс. Україна має чимало досвіду, який вона може передати, це теж зрозуміло. Але потрібно, щоб ця, ну, ця робота здійснювалась максимально ефективно.
Ну і, власне, на рахунок цих навчань відбулося напередодні теж кілька цікавих таких моментів, на які я звернула увагу. По-перше, з'явилися якісь американські військові, які нібито завітали до Білорусі. З'явилось відео, де Хренін їм тисне руку, говорить: дякую, що приїхали. Там вони ламаним акцентом там російською з ним теж вітаються. Він говорить: дивіться, тут як проходять навчання, звертайте увагу на все, що хочете. А потім виходить Лукашенко, який говорить, що російські дрони над Польщею і над Литвою взагалі не справа рук Білорусі, ми про це не знали, навпаки, ми оповіщали Польщу. Ну і минулого тижня Вашингтон знімає санкції з Белавіа. Що відбувається з Білоруссю? Якісь відбуваються такі цікаві події, вони якось пов'язані між собою? Чи це так просто збіг обставин?
Все просто до певної міри. Дональд Трамп відмовляється від принципів міжнародного права. І ця відмова, вона знаходить цілком очевидні прояви в його подальших діях, вона знаходить відповідно реакцію в тому, як, як це здійснюється, як це працює. І нема нічого екстраординарного в тому, що не отримують, е, ну, я б, е, не отримують Штати, можливо, бажано того, щоб вони хотіли. Я так розумію, що гра Трампа побудована на тому, що він хоче від Лукашенка вибити чи вичавити звільнення Олеся Біляцького, нобелівського лауреата, який перебуває за ґратами, і в такий спосіб каталізувати власне отримання Нобелівської премії миру. Лукашенко, якщо цього не розуміє сам, то йому, я думаю, з Кремля підказали, і тому він здійснює такий геополітичний торг. У Трампа немає якихось е, орієнтирів з приводу е, якоїсь, ну, зовнішньополітичної моралі. Він же поставив Росію, Україну на один щабель як учасників війни, незважаючи на те, хто агресор, а хто жертва агресії. І про це, це, до речі, до питання, що він Росію назвав агресором, але це нічим не підкріпляється. Е, американські військові, ну, спостереження іноземних військових за перебігом навчань – це не дивина. І я думаю, що просто представники військового аташату, аташ, аташату з Литви, вони, тому що в Білорусі немає на сьогоднішній момент е, американського посольства, вони приїхали, подивилися, там, поділилися своїми враженнями. Ну, тобто, це така акція, яка, е, як на мене, має підштовхувати європейських партнерів Сполучених Штатів до того, щоб вони більше приділяли уваги власній безпеці. Але е, сьогодні вже навчання ці закінчуються, і я думаю, що вже зрозуміло, що вони стали швидше елементом психологічного тиску, ніж реальною загрозою, власне, як вони з дві тисячі сімнадцятого року це і відбувається, і, а, і стали фоном для певних е, зрушень і перетворень.
Ну, власне, це те, про що ми говоримо з ефіру в ефір, що гібридна війна – це, зокрема, і ІПСО. Це не тільки прямі атаки, але і ІПСО, які теж тиснуть на населення.
Так, війна в сучасному світі йде за мізки, за настрої, за впевненість в собі, за готовність так чи інакше здійснювати певні ті чи інші речі, і це, ну, на мою думку, цілком очевидний момент. Тому о, нічого екстраординарного в даному випадку не відбувається.
Зафіксували. Спасибі вам, пане Євгене, за цю розмову, за вашу експертизу. Принагідно запрошую долучатись до наших наступних ефірів.
Дякую.
Спасибі. Глядачам OBOZ.TALK нагадую, друзі, будь ласка, коментуйте цей ефір, ставте вподобайки, діліться цим відео зі своїми, щоб якомога більше людей бачили і чули правду про війну Росії проти України. Будьте з нами, будьте свідомими. Побачимось.